Що ж таке Різдво і як правильно його святкувати? Різдво – це не просто традиції, це не просто сімейний вечір та набір звичаїв. Різдво – це народження Ісуса Христа, і в цей день Він має бути в центрі уваги, бо свято без іменинника – це вже не свято. Біблія говорить, що Ісус Христос, Він є Слово Боже. Він прийшов на цей світ з ім'ям Слово Боже. Від Івана пише: на початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог, і Слово воно стало плоттю. Тобто Ісус – це є втілене Боже Слово, жива Божа істина, яка прийшла на землю. Тому правильне святкування Різдва – це є проведення часу зі Словом Божим. А що сьогодні ми бачимо у християнстві? З'явилося дуже багато невігластва е, у людей щодо свят. Люди, вони втратили розуміння, як правильно святкувати Різдво. А чому? Бо в центрі вже не Ісус Христос. Місце Бога зайняли традиції, колядки, обряди, куття, і часто те, що називають святом, перетворилося просто на гулянки. Люди, вони підіймають келихи з алкоголем і кричать: «Христос народився». Тому нехай це Різдво, воно стане повернення вас до істини. Повернімося до Господа, поставимо Ісуса Христа на перше місце у наших сім'ях, у наших церквах, у наших святкуваннях і у всьому нашому служінні. Бо тільки тоді Різдво воно буде справжнім, коли Ісус Христос, Він е, буде в центрі. Амінь.